Добрий день, мої малята! Радий вас усіх вітати. Ви, напевне, вже мене зачекалися. Ой, що це? Хтось стукає в двері. Ходімо, глянемо, хто ж до нас завітав. Добрий вечір добрим людям. Дозвольте заколядувати. Ой, та це ж колядники. Нарешті дочекалися. Різдвяні свята із давніх давен є особливими для вірян. До них готуються особливо ретельно, дотримуючись усіх традицій і звичаїв. І хоча зараз мало хто дотримується всіх правил та звичаїв цього свята, варто хоча б пам'ятати та поважати традиції наших предків. Як відомо, в Україні традиційними атрибутами Різдва є куття, узвар, хліб на столі, дідух на покуті та колядники у хаті. А одним із головних обрядів є колядування. Колядування – це давній звичай зимових, переважно різдвяних обходів із виконанням величально-поздоровчих пісень, колядок, для того, щоб сповістити про добру новину народження Господа нашого Ісуса Христа. Традиційним атрибутом різдвяного обряду колядування є зірка та рушник. Колядують діти, дорослі парубки та дівчата і навіть старші люди, але по всій Україні першими йдуть колядувати, звичайно, діти. А за виконання колядок годиться пригостити колядників та наділити їх подарунками. Час і нам з вами послухати декілька колядок.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні. Вчила я її 3 дні. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом святим Христовим, і нехай усі здорові у родині вашій будуть, мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, дядьку, п'ятака, отчиняйте скриньку та давайте сливку, отчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Ох, і гарно ж колядували, мабуть, добре готувалися, але за це й подарунків отримали повну торбу. Малята, а чи вмієте ви колядувати? Як би я хотів почути, а ще краще побачити, як ви колядуєте. Я думаю, у вас ще є достатньо часу, щоб знайти та вивчити цікаву гарну колядку. А я з несиками з нетерпінням чекатиму на відео ваших привітань. Це і буде вашим сьогоднішнім завданням. До нових зустрічей, мої любі слухняні малята!